Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме про пріоритетні напрямки, які в своїй роботі виділяє уряд на 2025 рік. Звичайно, почнемо говорити про соціальну підтримку, тому що мене найбільше це цікавить. Отже, що обіцяє уряд, що буде проведено і здійснено в 2025 році в сфері соціальної підтримки? По-перше, у березні буде проведена індексація пенсій. Також планується ухвалення законодавства про накопичувальну пенсійну систему, щоб вона вже в 2026 році запрацювала. Пам'ятаєте, в мене є відео, де я розповідаю про те, що кожному українцю, який працює, так, буде створений спеціальний рахунок індивідуальний, відповідно до якого ви зможете накопичувати собі пенсію. Але коли ви зможете скористатися цими коштами, коли ви досягнете 60-річного віку і будете мати необхідний стаж 35 років. Це наразі передбачає накопичувальна пенсійна система. Також ці гроші ви зможете передати в спадок, можливо, ще будуть такі зміни, тож будемо з вами дивитися. Так, далі. Ще обіцяють реалізувати проект соціальної допомоги. Це буде базова соціальна допомога, тобто замість купи різних виплат для родин, які потрапили в складні життєві обставини, буде впроваджена одна суттєва виплата. Тож чекаємо. Далі. Стосовно ветеранської політики, у 2025 році планують запустити перші ветеранські простори на рівні районів, продовжувати збільшувати кількість фахівців із супроводу ветеранів. Також у сфері медицини для ветеранів будуть запущені індивідуальні плани обстеження та лікування, скринінг хронічних захворювань та розширення і надання психологічної підтримки. Обіцяють запустити кабінет турботи про ветеранів, а також амбулаторні реабілітаційні відділення для ветеранів мають з'явитися у кожній громаді, де є лікувальний заклад. Далі, що мене ще цікавить, це освіта, медицина та проект відновлення. Значить, дивіться, цього року обіцяють найбільше розширення програми «Доступні ліки». І пам'ятаєте, я розповідала, що в нас є така програма, відповідно до якої ви можете безкоштовно або з мінімальною доплатою отримати лікарські препарати чи медичні вироби. Обіцяють, що додадуть ще 30 нових діючих речовин, ще 500 тисяч наших громадян зможуть суттєво зменшити витрати на лікування за підрахунками, які надає уряд. Далі, безкоштовне гаряче харчування для школярів молодших класів. Також Передбачається, і у сфері вищої освіти буде продовжена програма грантів для студентів. Також надалі буде працювати програма «Є відновлення». Так, програма доступної іпотеки «Є оселя». Також всі ці програми в 2025 році будуть працювати. От такі пріоритетні напрямки щодо освіти, медицини, у сфері медицини для ветеранів та соціальної підтримки передбачаються на 2025 рік. Ще хочу в даному відео, раз маю таку нагоду, бо розповідаю вам, додати. Ви пишете в коментарях, що все зрозуміло, нічого не буде в 2025 році для пенсіонерів. Дивіться, ну, всі говорять уже там 150 разів про цю березневу індексацію пенсій, тобто вона відбудеться перше, і обіцяють здійснювати перерахунок, тому що наразі обговорюється проект пенсійної реформи. От, і обіцяють також здійснити перерахунок пенсій. Перерахунок торкнеться 80% українських пенсіонерів. Це передбачається влітку 2025 року. Але, знову ж таки, це поки що проект. Я про це наголошую в кожному відео. Як тільки він буде прийнятий, я зможу його більш детальніше розібрати і потім з вами ще про це поговоримо. От все, що сьогодні, на сьогоднішній день, яка є інформація. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. Залишайте коментарі, будемо розглядати кожну ситуацію вашу в наступному відео.